Ми дивилися сьогодні на зйомки, як заходили шахеди проклятою Богом і людьми Раші на об'єкти в Києві. Ті, що були не над військовими, не над енергетичними об'єктами, там менше інформації, менше зйомок, такі речі, як правило, зараз достатньо закривають від публіки. Але ми бачили, як заходили на будинки. Ми бачили, як вони один нарвався на лінію електропередач, низький прохід, все інше. У мене просто питання. Ну, я розумію, мобільним групам при низькому заході тощо дійсно їх дуже важко стає збивати. Де ті всі варіанти, які ми можемо в себе штампувати? Старий Союз їх штампував, в нас вся технологічні лінії всі є. Де ігла комплекс? Це той на плечі. Ним збивають ракети. Крилаті ракети іглою збивають запросто. Ви пригадуєте оту зйомку ще в перший місяць війни біля Ірпеня Петро Порошенко перестріває нашого звичайного солдата, який збив ворожий літак. Ворожу ракету збивав, інші. Пригадуєте оті історії, коли ми сміялися, Укрпошти працівник збив ракету, дістав орден, тепер нова пошта буде шукати спосіб, як і їм тепер збити свою ракету, все інше. Де ті комплекси у наших захисників наших міст, наших електростанцій, нашої інфраструктури, наших мостів?